Моя улюблена тема, тому що я дуже велика мрійниця, і я постійно мрію і завжди, мабуть, не з тих мрійників, які літають в фантазії, просто часто навіть з дитинства, я пам'ятаю, я собі так захоплювалася, сказала, ох, якби це трапилося. І через певний час воно траплялося. Чому і як, ми сьогодні будемо розбирати. Тому що з мрії можна виділити саме те, до чого ми будемо йти в нашому житті. Вони надихають, стимулюють, змушують дивитися в майбутнє. У нас з'являється багато сили енергії, у нас з'являються навіть дуже геніальні фантастичні ідеї ради того, щоб досягнути нашої мрії. Тільки коли вони, ми не просто сидимо, а так, знаєте, собі там щось намріяли, якось щось фантастичне, а коли ми маємо рішучість, ентузіазм, пристрасть до цього дуже сильно, ви відчуваєте, що це саме ваша річ, тоді мрія має шанс здійснитися. Взагалі мрія, суджу по собі, через те, що я дуже багато мріяла, це те, що приносить невимовне щастя. Звичайно, коли вона не здійснюється зразу, з дитинства, або, наприклад, те, що ти намріяв і буквально за три дні, чотири там не склалося, приносить, можливо, трошки якесь розчарування. Проте, мріяти потрібно. І чим глобальніше, чим масштабніше, тим є більша можливість, шанс того, що вона здійсниться. Важливо мріяти взагалі без обмежень, ем, фантазувати якомога більше, але ці речі повинні бути більш-менш реальними. Хоча, наприклад, Маск. Він з дитинства захоплювався літературою, читав дуже багато творів Айзека Азімова. Якщо ви знаєте, це наукова фантастика. Ну, хто б міг собі подумати, наприклад, багато хто читав ці твори. Я знаю, навіть мій е, партнер по музиці, він дуже ним захоплюється. Е, але Маск намріяв собі, можливо, в якийсь момент про захоплення інших світів, планет. І ось він всіма силами намагається втілити свою мрію. І саме зараз її здійснює. І взагалі будь-яка мрія, якщо ми подивимося на все, що було відкрито в історії від самого початку до сьогодення в різних різних сферах, це чиясь мрія, яка стала реальністю. Більше того, мрія, вона не може здійснитися ніколи саме сьогодні. Вона велика. І чим більше, тим краще. Вона вимагає часу і певних наших зусиль. Ви знаєте про Цирк дю Солей. Я вам вже про нього не раз згадувала. І це такий хрестоматійний приклад про того, як можна здійснити свою мрію абсолютно з нічого в найскладніший час, коли цирк занепадав. В вісімдесятих роках циркове мистецтво було, можливо, на такому самому рівні, якому воно знаходиться і зараз. Туди вже мало ходили, багатьом не подобалася ця форма, звірі, е, клоуни, не дуже смішні. Одним словом, воно втратило давним свій рейтинг, було абсолютно не трендове. І от з'явився знаменитий цирк Дю Солей завдяки мрії, величезній мрії канадця Гі Лаліберте. Це людина, яка просто в дитинстві побачила цирк, можливо, як Ейнштейн, коли вперше батько йому показав е, компас, як працює магнітні поля. Так само Гі Ліберте, Лаліберте, він просто е, захопився цією професією.
І він спочатку почав грати на акордеоні, на губній гармошці, відточував якісь різні е, артистичні рухи, циркові рухи просто для себе. Він мріяв, в нього з'явився цей профе... інтерес до професії артиста. Хоча сам цирк, як такий цирк, йому також не дуже подобався. Але в нього була ще одна величезна мрія, яка, як і в мене є, дуже велика. Це дуже багато подорожувати, відкривати різні культури, пізнавати їх зсередини, пробувати різні кухні світу. І він вирішив, після того, як тільки він закінчив школу, здійснити свою мрію. Він взяв свій акордеон і просто поїхав по Європі. Заробляв тим собі, що ем, грав на вулиці. Ви бачили дуже багато таких вуличних музикантів. Великі музиканти часто навіть починають саме з вулиці. Коли він повернувся, батьки все-таки сподівалися, тому що це була така середня канадійська сім'я, що він е, візьме, займеться якоюсь нормальною роботою, лікар або юрист, або щось таке. Но він сказав, що ні, він буде здійснювати свою мрію. Він хоче працювати у цирку, але хоче створити свій цирк. І тут склалася така цікава можливість. У вісімдесят третьому році на честь чотириста п'ятдесятиріччя від дня відкриття Канади уряд виділив грант на півтора мільйони доларів канадійських. Ліберте вирішив, що це його шанс заявити про себе як артиста і як продюсера, тому що вже по Європі він починав створювати такі невеличкі програмки шоу. Але його, про нього ніхто не знав. Його головною взагалі ідеєю було е, залучити до участі в урочистостях вуличних арти-, артистів по всій Європі, по всій е, провінції, по всій Європі. І щоб отримати свій шанс, він придумав таку геніальну ідею. Він на ходулях пройшов п'ятдесят шість, п'ятдесят шість миль до Квебека, щоб привернути до себе увагу, тому що було дуже багато, велика кількість таких грантових заявок, яких зараз дуже багато є, коли просять в когось якусь там допомогу чи гроші. Щоб виділитися, він придумав таку геніальну ідею – креативне мислення для здійснення своєї мрії. І його помітили. Він отримав свій перший контракт для уряд, від уряду, йому тоді на той час було всього двадцять чотири роки. Він здійснив своє саме перше шоу на честь цього великого свята. В Гі Ліберте, Ла Ліберте в нього була зразу основна умова – відмовитися від участі тварин у шоу. Він ніколи не залучав їх ні в одному виступі, не зважаючи на те, що були якісь дуже цікаві дресувальники, дресирувальники відомі, можливо, які би привернули увагу до його е, нового цирку, це ж новий стартап. Але це була основна умова, від якої він відмовля-, відмовився. Крім того, він, е, він сказав, що в його цирку взагалі ніколи не можна буде побачити його тварин.
Е, потім, щоб виділитися і запам'ятатися глядачам, він вирішив використовувати три основні компоненти. Три. Це екстравагантні костюми, незвичайне освітлення і оригінальну музику. І ось, якщо ви зайдете на сторінку в Фейсбуці Цирк дю Солей, я вам потім напишу, як він пишеться, саме для карантину, тому що їхні шоу закриті, платні і дорого коштують. Але для карантину вони раз в тиждень відкривали на годину своє шоу. І це фантастичне шоу в плані, е, як це виглядає. Там співає, там грає живий бенд і співає завжди жива музикантка. Все завжди пов'язано однією темою в нього всі шоу. Це була ще його принципова відмінність від всіх інших циркових раніше шоу. Тобто не було окремо розрізних номерів, а була якась історія, лейтмотив, який тягнувся від одного до кінця. Тому в нього є шоу, які пов'язані з водою. Там і плавають, і стрибають в воду, і що там тільки відбувається, вся арена стає великим басейном. Є шоу, які пов'язані з польотами, з батутами, всі літають, дуже такі цікаві. Е, завжди якісь такі екстравагантні, дуже нестандартний в нього був підхід. Це є саме креативна ідея.